Шановні колеги, порядок денний вичерпано.
О местном самоуправлении бесплатная правовая помощь тоже к нему органов местного самоуправления
Я хочу... Одну хвилиночку.
Любов
относится.
Одну хвилиночку.
Володимирівна, в мене ще одне питання.
Одну хвилиночку. Я дам своє доручення службі, щоб вони зв'язалися, розібралися, що там відбувається однозначно. Я хочу, в зв'язку з тим, що у нас сьогодні останнє засідання виконавчого комітету, я хочу вам подякувати.
И надо же решать всегда системно. Не одну квартиру, отмониторить, например, по всем сиротам.
Можна, Наташа? Я хочу вам подякувати за роботу. Насамперед хочу вам подякувати за те, хто би що не говорив. Склад виконкому був досить, напевне, складний, досить різноманітний, досить недосвідчений. Ми всі починали з того, що ми всі разом чомусь навчалися. Я впевнена в тому, що нам вдалося. Ви війдете в історію, це вже однозначно, як виконком, якого ніде і ніколи такого не було. Тому я вам хочу всім подякувати за те, що ви були, за те, що ми працювали. Хочу побажати вам усім успіху. Хочу привітати всіх тих, хто увійшов у склад депутатського корпусу. І я думаю, що це теж досвід, який був набутий тут в міськвиконкомі, він теж дав знаки. І тому Дмитро у нас є, якого можна привітати сьогодні з тим, що він увійшов в депутатський корпус. Я вас вітаю. Усім бажаю всього самого-самого доброго, натхнення, здоров'я, родинного тепла, затишку. Головне, чого хочу побажати нам усім миру. І у нас вчора був іменинник, тому давайте привітаємо Керімова з святом, з днем народження. Я вам дякую.
Ну, с него фуршет сегодня с Кремля. Серега, ты слышал вчера?
Можна ще до членів виконкому?